Це у нас блокхаус дошка. Ми можемо цим блокхаусом зашивати будь-яке приміщення, будинок, офіс, квартиру. Він може бути в принті, це під дуб, темний дуб, вільха, світлий дуб. Він може бути в будь-якому кольорі, чорному, коричневому, як фасадна частина для будь-якого офісного приміщення. Ми можемо його робити із мікрогофрою, вона тут є, і можемо робити просто прямі панелі і її складати. І маємо ще блокхаус брус. Це буде така імітація, як під дерево бруса приміщень. Теж ми можемо виробляти його в будь-якому кольорі, хоч в краски, хоч в принтах. Ламелька виробляється дві отаких позиції, і вони защолкуються одна в одну. Так же само і доска. Теж дві ламельки і защолкуються в замочок.
Легко збирається.
Дуже легко збирається. Отвори є для прикручування температурні, щоб метал, якщо буде розширятися, розширятися, то ці отвори ми не докручуємо, він зможе знайти своє положення, яке йому потрібно.